Вітаю вас на каналі Twins Lifestyle. Сьогодні ми з вами завітали на сніданковий ярмарок, який відбувається в парку Костюшка і буде проходити щовихідних впродовж цілого літа. Отже, тут львів'яни будуть мати змогу покуштувати різноманітні смаколики під відкритим небом на галявинках, відпочити зі своєю родиною і насолодитися цікавою шоу-програмою. Зустріли щойно Мар'яну Панькевич, яка нещодавно перемогла в конкурсі «Міс Княгиня України». І декілька запитань, Мар'яна, як це було? Складно, страшно, цікаво, які переживання?
Переживання, ну, я відправила фотографії на конкурс, потім був кастинг. Спочатку був кастинг по фото, потім був півфінал в Києві, потім був фінал на сцені. Ну, важко, ну, як будь-який конкурс, важко, але це цікаво, це досвід, це щось інше, бо я, так як і ви, працюю як модель, а конкурси краси – це щось інше, але це цікаво.
Так.
Ну і перемога завжди, це завжди приємно. Маю наступний етап, їду зимою представляти Україну в Варшаву на всесвітній конкурс краси Міс Супернейшнл.
Супер.
Це буде в 2 рази більше хвилювання, але я думаю, що я представлю достойно.
Так. Ми будемо за тебе вболівати.
Дякую.
Бачила я особисто фотографії, тобто рівних тобі не було однозначно. Виглядала неймовірно круто і гордість бере за те, що львів'янки просто фантастично рвуть всіх.
Дякую. Дякую. Так.
І вболіваємо за Мар'яну. Я думаю, що це тільки початок.
Так, я...
І раді були тебе зустріти.
Дякую.
Успіхів тобі.
Дякую.